Новеньку котельню на альтернативному паливі запустили у Херсоні. Опалюватиме вона один із найстаріших навчальних закладів обласного центру – Херсонський державний аграрний університет. Кабінет міністрів України виділив Херсонському державному аграрному університету гроші на встановлення вікон в гуртожитку та автономного опалення.
Те, як тут холодно зимою, знають всі, хто тут навчався, хто тут навчається, і ті, хто тут викладають. Тому було таке прийнято рішення, що давайте ми зробимо автономну котельню. Тим більше на твердому паливі, тим більше, що є сировина, яку можуть вирощувати ті ж самий вуз, в нього є відповідна сировинна база. І що саме головне – економія. Економія від того, коли ми користувалися, коли цей вуз користувався міським опаленням, це і зараз, коли він перейде на брикети, порядка там, від шістдесяти до вісімдесяти, до вісімдесяти тисяч гривень за сьогоднішніми підрахунками за сезон опалювальний в місяць.
Навчальний заклад відтепер буде суттєво економити. Проте це не головна перевага котельні. Її наявність – гарантія, що в навчальному закладі таки буде тепло, що позитивно вплине на якість навчального процесу.